Е, так, далі до технологічних новинок. Японські інженери створили революційний безпілотник для захисту інфраструктури від блискавок. Це перший в світі дрон, який функціонує як літаючий громовідвід.
Клас.
За словами розробників, апарат може підніматися під грозові хмари і викликати електричні розряди, сам викликати, і витримувати їхню потужність з дуже незначними ушкодженнями самого корпусу.
Щоб ви розуміли, при цьому безпілотник продовжує політ навіть після прямого удару блискавки.
<laughs> Капець.
Прикинь. Ну, ще більше новин про розробки в світі техно дивіться у нашому дайджесті.
Прорив у галузі регенеративної медицини. Вчені з університету Західного Сіднея створили першого в світі автономного робота, який здатен друкувати шкіру у три де форматі безпосередньо на тілі людини. Він наносить нові клітини прямо на уражену ділянку шкіри. Використовувати розробку можна у складних умовах, наприклад, у польових шпиталях чи зонах бойових дій. Також робот має високу маневреність, може адаптуватися до руху пацієнта і не потребує стерильного операційного середовища. Нині механізм проходить клінічні випробування. Команда розробників очікує, що протягом п'яти років технологія з'явиться в лікарнях Австралії, а згодом і в інших країнах. Нова розробка з'явилася і в сфері термоядерної енергетики. Американська компанія створила революційний реактор «Норм», який на п'ятдесят відсотків дешевший і генерує у сто разів більше енергії, ніж його аналоги. Плазма системи «Норм» утворює власне магнітне поле, що дозволяє значно спростити конструкцію і зменшити її розміри. Реактор слугуватиме платформою для тестування майбутньої установки «Коперник», яка має продемонструвати вироблення надлишкової енергії. Інженери з Флориди представили систему ШІ, яка в реальному часі зчитує мову жестів з точністю в понад дев'яносто вісім відсотків. Ця розробка здатна полегшити комунікацію для мільйонів людей з порушенням слуху. Система аналізує двадцять одну ключову точку на кожній руці, формуючи скелетну карту для класифікації жестів. Програмне забезпечення містить сто тридцять тисяч зображень різних жестів. Нині команда з Атлантичного університету Флориди працює над удосконаленням цієї програми. Тож скоро вона буде розпізнавати не тільки літери, а й повноцінні речення. Робот Оптімус від Тесла навчився танцювати. Ілон Маск опублікував відео, на якому видно, як андроїд здійснює повороти корпусом, рухає руками та ногами, при цьому утримуючи баланс без сторонньої допомоги. Система в режимі реального часу коригує положення тіла, щоб уникнути падіння.
Оптімус був створений як багатофункціональний автономний робот для виконання фізичної роботи в побуті та промисловості. Він самостійно пересувається на двох ногах та маніпулює об'єктами. Тесла вдосконалює прототип з дві тисячі двадцять другого року. Тож танці – це вже демонстрація прогресу в управлінні моторикою та координацією.